На жаль, в залі вже «Розумна політика» перейшла межу більшості, і саме колег з «Розумної політики» стало більшість в стінах Верховної Ради сьогодні. На жаль, поки що ми не можемо з вами радіти тому, що ми стали більшістю, але нам соромно за колег, яких сьогодні в залі немає. І це правда соромно, тому що багато правок і наших, і інших депутатів, і від монобільшості, ті, які сьогодні піднімалися, вони були розумні, вони були правлені, вони були направлені на забезпечення потреб наших з вами захисників, на забезпечення потреб наших військових, наших лікарів, наших освітян, тих, хто дійсно потребує допомоги з боку держави. Вони були відхилені, ви так поспіхом пробігли, наприклад, правка тисяча вісімсот Молотка. Правка тисяча вісімсот народного депутата Молотка дає половину мільярда, півмільярда, п'ятсот сімнадцять мільйонів на Рахункову палату. На Рахункову палату, голова якої сьогодні тут сиділа і розповідала про те, який класний бюджет. Дійсно для неї класний, тому що ці пів, півміль, півмільярда йдуть на потреби Рахункової палати, не її зарплати. В чотири мільйона триста тисяч на рік. Вдумайтесь, вона отримує як три хлопця, які сидять цілодобово в, на нулі протягом місяця. Три. Я думаю, що вона не коштує і копійки в порівнянні з їх життям і здоров'ям, і тим, чим вони ризикують знаходитись, наприклад, сьогодні на Селидівському напрямку, на Покровському напрямку, під Ореховом. Я думаю, що було б варто, щоб такі персонажі, яких попризначав офіс, а це офісні персонажі, з'їздили і поспілкувалися з нашими захисниками. Я думаю, що було б непогано, якщо б провели засідання бюджетного комітету десь в Сумській області, яку кожного дня накривають кабами. Я думаю, що було б непогано, якщо б таке засідання відбулося в Курахово. Ви б потім по-інакшому верстали бюджет. По-інакшому. Тому що ви б розуміли, в яких умовах там живуть люди. І військові, і цивільні. Я розумію, що голові профільного комітету це не цікаво. Я розумію, що багатьом членам цього профільного комітету це не цікаво. Вони більше переживають за дороги. Вони більше переживають за те, як назбирати тридцять один мільярд для програми президента «Штука від президента».
Я розумію, що їм набагато важливіші дороги. Я розумію, що їм набагато важливіше видатки на е, корпоративи і відрядження е, генерального прокурора, якого ми звільнили цього тижня. Але насправді інтереси держави в інакшому. Не в тому, як катається по світу генеральний прокурор, в якого потім половина прокурорів з інвалідністю. Тут колеги жартували і розповідали, що йому треба видати грамоту. Їм треба видати інвалідність. А краще не видавати інвалідність і відправити до наших захисників, щоб вони показали, як вони переживали і що вони робили на те, щоб забезпечити Україну підтримкою на міжнародній арені. Тому що сьогодні фактично їх діяльність зменшує підтримку наших з вами захисників і нашої з вами держави на теренах Європи і фактично призводить до того, що сьогодні підтримка України падає. Падає через корупцію. А корупція – це та хвороба, яку ви толеруєте. Дуже добре розповідати, так як зробив президент на початку, ні, восени двадцять другого року, сказавши, що всі корупціонери поїхали. Зараз розповідає керівник Офісу президента про те, що корупції немає, тому що якщо є корупція, то ми б не змогли боротися з ворогом, то ми б не з ними не справлялися стільки років. Я думаю, що ми з ними справляємося не завдяки Офісу президента, не завдяки президенту, не завдяки Кабміну, не, вибачте, колеги, Верховній Раді. Ми справляємось з ворогом виключно завдяки українському народу, українським захисникам, яким варто було б подякувати. І те, що сьогодні немає депутатів в залі, це вкотре плювок в обличчя всім тим, хто сьогодні боронить нашу державу. В залі зараз, я думаю, що близько п'ятнадцяти-дванадцяти людей. Людей. Я, я не дарма зараз сказав не народних депутатів, а людей з різних фракцій, які тут знаходяться. Тому що це повага до своєї роботи. У нас у кожного вона своя. Ми маємо приймати закони на користь держави і думати про державну політику. А у хлопців і дівчат на фронті інша робота – захищати цю державу. І якщо б вони до своєї роботи ставились так само, як це роблять, ну, важко їх назвати колеги по парламенту, яких сьогодні немає, яким в чаті, ну, я ж не брешу, правда, шановна «Слуга народу», написали в чаті, що сьогодні можуть залишитись на засіданні лише фанати, ті, хто любить е, всеношні. А це не любов до всеношних, це робота. Ми за неї отримуємо кошти. Кошти отримаємо.
На відміну від тих, хто сьогодні боронить нашу державу. Да, я думаю, що вони б дуже з великим задоволенням з нами помінялися б місцями. І якщо ми будемо далі так працювати, вони з нами місцями і поміняються. І нам така заміна абсолютно не сподобається. Ви сьогодні голосуєте, мали голосувати б за правки різних фракцій, абсолютно різних фракцій і з абсолютно різними підходами. Є правки більш якісні, є правки менш якісні, але вони всі направлені на те, щоб зробити бюджет краще. Не виділити додаткові зарплати для чиновників, а виділити ресурси для армії, виділити ресурси для ГУРу, виділити ресурси для забезпечення належної медицини. Хотілося б подякувати медикам, які сьогодні роблять так, що зберігають здоров'я нас з вами, наших дітей і наших з вами захисників. Не лише військові медики, які кожного дня рятують їх на фронті, а й всі ті медики, які в цивільних лікарнях роблять все для того, щоб поставити на ноги, вилікувати, провести реабілітацію фізично і психологічно. Ми мали в цьому бюджеті подякувати нашим вчителям, вчителям, викладачам вишів, всім, хто забезпечує майбутнє і створює умови для того, щоб діти не лише не поїхали з держави, а повернулися сюди, вчилися тут і фактично забезпечили відбудову нашої держави замість багатьох тих, кого сьогодні в залі просто немає. Просто немає. Але ні, ці правки не пройшли, жодна з цих правок не пройшла. Її ж ставили і «Розумна політика», і «Слуга», і ЄС, і інші фракції. Не пройшла. І скажіть, будь ласка, ви завтра будете в цьому залі голосувати за бюджет. А вам не соромно за цей бюджет? Вам не соромно за те, як ви відноситесь до своєї роботи і як ви відноситесь до роботи захисників, лікарів і вчителів? Я казав вже в цій залі, що не забувайте вислів Голди Меїр, яка казала, що для того, щоб збудувати державу, в яку захочуть повертатися ваші діти, ви маєте зробити три найбільш поважні і найбільш високооплачувані професії – військових, лікарів і вчителів. Пам'ятайте це.